З початку повномасштабного вторгнення у Чорногорію почали приїжджати дуже велика кількість вимушених переселенців. І тому почались е, створюватись е, так звані тимчасові центри допомоги українцям. Е, Було прийнято рішення о створенні однієї організації Української асоціації «Добра справа», яка зможе координувати процеси по допомозі вимушеним переселенцям, по формуванню і розвитку української діаспори, по координації українців, які приїжджають до Чорногорії з внутрішніми структурами, тобто допомагати їм у консультаційному плані, у матеріальному. вісімнадцятого березня двадцять другого року була офіційно створена наша організація.